І сьогодні ми погуляємо в. <gasps> Oh my God! Це ж Тему! Я придумав, я зараз її з'їм. Іди сюди, Тему. Ем. Було смачно. Ну що ж, погнали гуляти в дюд. Так, і ось я вже зайшов в дюд, і давайте погуляємо в мультиплеєрі. Так, ось я. Ну що, давайте создамо на паркурі комнатку і погуляємо. Так, опублікувати. Все, тепер ждемо всяких говноїдів, щоб вони до нас приперлись. А я поки що буду розстрілювати отой домик. Покидаю в нього гранати. Постріляю з пістолета. Поденцю жопою так. О, появився якийсь челик. Ой, ще якийсь. Ой, ти гля, скільки всяких разних типів. Це вообще негр якийсь. О, там росте дерево. Так, давайте, я вже хочу погулять. Так, все, ми появилися. Oh my God, тут чел. Здохне. Oh my God, тут чепопільно, треба від нього втікати. Я забіжу в цю шедевр хату. А, тут хтось стріляє з гранатомета. Блін, ні. Oh my God, ось де воно, падло. Есть, я його убив. Ой, я, походу, на першому місці. Надо запаркурить. Це ще що за чучело тут бігає? Кончений. Подожди. Так. Блін, вони по мені стріляють, вони не хочуть, щоб я забрався сюди. Нет! Ідіть сюди, немощі. Я на другому місці, надо це виправляти. Все, забираємо патрони.
Так, хто може паркури? І надо цю фіговину убрати. Я бачу, там якраз типочок. Якийсь він трохи дурненький. Ну ладно, ми його все одно вбили. Треба залізти на паркур. О, ні. Боже, що воно робить? Що це тільки що було? Я до нього прибіг, а він ляг і повз кудись. Ой, боже, да що ви так немощі? Мене вбив якийсь. І забрав мої патрони. Ну зато я на першому місці тепер. Во. Ого, скільки в мене вже патронів. Ой, я на першому місці. О, здорово. Блін, а він мене вбив, Лейзі. Дюде. Піхчум буде. Так, полізли в його хату. Скільки тут всяких дебілів. Ей, блін, по мені хтось стріляє. Ой, тут шимпанзині, бананіні. Oh my God, треба тікати, боже, що я мелю. Так, все, полізли, поки ці немощі не бачать, що я лізу. Да блін, а як я мог впасти? О. А, там якийсь. Як можна було так тупо померти? Та як? Як я не змог запригнути? Просто. Ой, здорово. І ще паличку б сюди. Куда побіг? Подожди. Так, надо запаркурить. Чудо вокруг. Я леди Бульба.
Так, от зараз уже дуже сложно. Да, я запаркурив, все, сейчас я буду з воздуха по ним херачить. Вони будуть даже не понимать, що по ним хтось стріляє. Що вони там як немощі? Он біжить, не понимає, хто стріляє. Що, откуда, де, хто, як? Не, на втором месте. Так. Да блин, Чого я не можу по тобі попасти? Та що це таке? У нього 2 хп осталось. Блін, я забув, що нам треба бігти. Ну ладно, давайте покидаємо туди гранати. Короче, виграв якийсь челік, я на другому місці. Та блін, опять ця тема мене преслідує, я ж її сожрав вроде бы. Короче, отак у нас получилось. Ну і на цьому все. Усім пока.